Один із самих популярних тренажерів в світі – бігова доріжка. Який алгоритм підбору і як правильно підібрати? З вами Макс, і давайте розбиратися в цій темі. В інтернеті можна знайти багато відео з рекомендаціями і правилами підбору бігових доріжок. В більшості цих відео мова йде про купу параметрів, які насправді є другорядними. Як на мене, після цих відео виникає ще більше запитань і невизначеність. Наші магазини DOMSPORTA і Orbitrek крапка com крапка U A мають великий досвід як у продажах, так і в обслуговуванні тренажерів. Тому ми знаємо покроковий алгоритм для вибору доріжки по вашим фізіологічним параметрам. Починаючи свій шлях в підборі бігової доріжки, вам треба відштовхнутися від двох базових ключових параметрів і тільки після них нанизувати додаткові функції, опції або якісь ваші особисті побажання. Починайте ваш пошук з максимальної ваги, яку може витримати бігова доріжка. Підбір тренажера відповідно до вашої ваги має вирішальне значення з кількох причин. Це безпека і продуктивність. Якщо доріжка не здатна витримувати вашу вагу, це спричинить пошкодження обладнання, призведе до стрибків, вібрацій, а також поломки мотора. Також наша порада – обирати бігову доріжку із запасом міцності плюс десять-п'ятнадцять кілограмів до вашої ваги. Другий крок в підборі доріжки – це розмір бігового полотна, а саме його ширина і довжина. На екрані ви бачите, яким мінімальним має бути розмір полотна в залежності від зросту людини. Зверніть увагу, якщо ви розглядаєте бігову доріжку не тільки для ходьби, але й для бігу, показники розмірів полотна більші. Багато хто може запитати, а як же бути з мотором і його потужністю? Це ж теж важливо. Так, слушне зауваження, двигун – це важливо. Але ж треба й розуміти одну головну річ, що виробники доріжок, заявляючи в своїх характеристиках максимально допустиму вагу користувача, враховують і підбирають саме ту потужність двигуна під це навантаження. Тому вибір мотора ми відносимо до другорядних параметрів. Єдиною ситуацією, коли треба дійсно звертати увагу на потужність двигуна, це якщо ви плануєте високоінтенсивне тренування. Наприклад, довгі забіги або марафонські тренування. В цих випадках доріжка буде знаходитись під великим навантаженням, і тому треба враховувати параметр потужності двигуна. В бігових доріжках також є багато додаткових функцій і опцій, таких як можливість регулювання кута нахилу, який імітує підйом вгору, підключення кардіодатчика для більш точного вимірювання пульсу, підтримка різноманітних фітнес-додатків для відслідковування динаміки тренувань і таке інше. Всі ці додаткові опції зроблять ваші тренування більш ефективними і різноманітними. Ну і зрозуміло, вибираючи доріжку із розширеним функціоналом, збільшується і ціна. Наостанок хотів би сказати, що також треба звертати увагу на перевірені бренди. В світі тренажерів їх дуже багато. І, можливо, для когось вони будуть звучати вперше, а насправді це буде торгова марка, яка виготовляє спортивне обладнання, наприклад, двадцять або сорок років.
Ця ніша доволі узкопрофільна, і ми в неї добре розуміємось. Тому ми з задоволенням допоможемо вам в підборі того або іншого спортивного обладнання. Всім гарного і спортивного дня!